Damn. Yeah.
Так як я обіцяв, сьогодні <clears throat> розкажу вам про китайський автопром, конкретно про марку Geely. Різниця між автомобілями, зробимо маленьке порівняння, чим відрізняються основні популярні моделі одна від одної, яку варто купувати, яку ні, особливості експлуатації, про їхні основні проблеми і так далі. Значить, першим і самим популярним автомобілем торгової марки Geely в нас є автомобіль Geely SK з передньою оптикою, як від Мерседеса, так що його порівнюють. Китайський Мерседес. В чомусь вони праві, тому що китайці так вже намудрували в тій машині, що далі вже нема куди. Значить, рахунок кузова. Ржавіє, ржавіє. Особливо там, де є сколи. Якщо є сколи, бистренько їх забираємо, малюємо, фарбуємо. Тобто за кузовом доглядаємо. Автомобілі, якщо ніде не вдарений, не битий, не лізти до самої бляхи, то я думаю, що років 8 турбувати корозія вас не буде. На рахунок ходової. Нащо ті китайці скопіювали ходову від такої машини, як Daihatsu E-Plaus, ніхто не знає. Нічого мудрого в ходовій вони не, ну, я не знаю, для чого було так мудрувати, нічого мудрого вони там не придумали. Беруть вони передню ходову, проста, здається. Знизу рычажок, стойка Макферсона, зверху опори. Ніби все помало, проблем би не мало бути, но ті салінблоки українські дороги передніх рычагів завжди розбивають. Салінблоки підходять від Hyundai, можна поставити. Шарові можна поставити від Citroen, від Peugeot. Верхні опори теж можна поставити від Citroen, від Peugeot. Кого цікавить, що конкретно, моделі, роки, пишемо знизу, буду відповідати. Амортизатори передні підходять тільки рідні або від того самого Еплауза. Колодки тормозні передні на автомобіль без АБС ставляться від, по секрету всьому світу, Audi 80, Chery Amulet. Задні колодки свої, передні на автомобіль з АБС теж свої. Значить, проблема з супортами на Geely SK є. Треба змащувати досить якісною хімією, особливо не прогавити момент, коли тріскають пильники. Змащувати, щоб не розбивалися направляючі супортів, які дуже дорого коштують, фактично нереально їх самих купити.
Основні проблеми знизу автомобіля будуть у вас із задньою ходовою частиною. Там понаставляли купа салінблоків, то все розбивається, наші дороги то все з'їдають ті салінблоки на раз-два. Значить, теж можна підбирати, пробувати в інших автомобілів ставити. Там половину можна від 2108 поставити з доробками, але все ж таки, якщо підсумувати ходову в даному автомобілі, весь підсумок, ми можемо сказати, що ходова тут на трієчку. Могли зробити трошки щось мудріше, трошки краще. В салоні все по-китайськи просто. Салон нам не доставляє ніякого задоволення від їзди, ну і, як то кажеться, відрази теж ніякої немає. Порівняти з вазами, то салон там взагалі на 10 років вперед за 2115, наприклад, обскакує їх. На рівні там Пріори Калини. Значить, якість пластика всередині, ламаються зовнішні ручки, ламаються внутрішні ручки, але до салону великих претензій немає. Сідаєте в автомобіль, бачите, що все дешево, все економно, але чим очі дивилися, що купляли, треба було бачити, треба було думати раніше, як то кажеться. Але за ці гроші, в принципі, конкурентів теж дуже мало, там тільки пару машин з ряду Chery. На рахунок двигуна, на рахунок коробки передач. Двигун китайці довго не думали, взяли, скопіювали тойотовський 4AFE. Toyota Corolla, Toyota Carina, 90-ті роки. На диво використали шикарний правильний мотор. Є клієнти, які проїжджають на даному моторі 500 тисяч, туди навіть не заглядають. От раді мотора і коробки передач даний автомобіль можна купувати. В коробці, якщо починається гул, якісь гудять підшипники, не чекайте до останнього, поміняйте. Вам попався якийсь брак конструктивний. Або неякісне масло, або рівень масла втік, ви це не доглянули. Переважно до коробки претензій великих немає. Двигуні, ролики, ремені підходять від Toyota. Коробка передач, багато чого теж тойотовського можна підібрати. Шруси летять тільки коли пильники зачіпити, порвете. Основна проблема автомобіля, я вже казав, це ходова, різні там втулки стабілізатора, тяги стабілізатора, передні, задні. Треба мудрувати, міняти, сверлити, під інших машин ставити, щоб вам, ну, проблем потім не було. Але в загальному автомобіль на таку явну трійку, ну, не дотягуючи на четвірку по п'ятибальній системі. Але за ті гроші, які за нього просять, досить непоганий автомобіль. Трошечки дорожчий автомобіль, на який от я вже раджу звернути увагу, це Geely MK. Тут китайці зробили трошки мудріший ход конем, взяли трошки бляху по-своєму вистукали, зробили більшу машину на базі меншої, на базі Toyota Yaris P10 кузов 2000-х років, початку 2000-х.
Ходова задня проста. Балка, два салінблоки, окремо амортизатор, окремо пружина. Принцип такий, як там умовно Ланос чи там вазовська сімейка восьмерочна до 15-ї моделі. А спереді тойотовський рычаг на два салінблоки. Шарова, правда, запресовується в рычаг, але салінблоки підходять від Toyota Yaris 50 кузов, шарова опора Toyota Yaris, опорний підшипник Toyota Yaris, опора амортизатора, все від Toyota Yaris. Рульова рейка тече, підтікає в людей. Варто звернути увагу завчасу. Тільки починає текти, дивимося за рівень масла, за насосом, за сальниками. Можливо, спочатку обійдемося заміною сальників, а потім аж вал сточиться, потім вже буде пізно їх міняти. Відповідно, по двигуні ті самі проблем фактично немає ніяких, окрім вчасно міняти ремень. Той самий двигун 4A FE Toyota, тільки збільшена кубатура до 1,6. Вже в Geely MK2, MK Cross вернулися до мотора 1,5, але зробили систему вже в якості вихлопа не Євро 2, а вже Євро 3. Там трошечки відрізняється клапана кришка, там є буртик, там нема, ну це мелоч. Відповідно, от даний автомобіль, я вважаю, йому оцінку можна поставити повних 5 балів. Через те, що мотор безпроблемний. Мотор так само, ролик ремні підходить від Toyota, можна купити різної якості, різний діапазон цін. Ходову один раз можна постробити тойотовські, нормальні, поставити салінблоки шарові, і не буде ніяких у вас проблем з двигуном, з тим всім. Єдине, що автомобіль на диво 50 на 50. Є люди, в яких нормальна корозія, в смислі, навпаки, <laughs> немає корозії, а є люди, в яких автомобіль просто згниває на очах. Чому це так, я не знаю. Так як вже в Кременчуці дані автомобілі збираються, я вважаю, що у нас в Кременчуці є такі люди, які халтурять при покрасці даного автомобіля. Чому так пояснити, чому є люди, які їздять 8 років, ні одної капельки ржі немає, а чому є люди, які за 3 роки просто машина починає сильно гнити. Відповідно, купуючи даний автомобіль, дивимося тільки на стан кузова. І щоб мотор використовувався, щоб в моторі використовувалось масло хоча б півсинтетика. А ідеально це синтетика. Хоч, ну, не дай Боже, мінералка для даного мотора. Я застерігаю всіх, ніяких моторних мастил мінеральних в даний мотор заливати не можна. Слідуючий автомобіль, про який я варто розказати, це, довго на ньому не буду зупинятися, це Geely FC. Значить, у нас є седан. Китайці теж дуже сильно не видумували нічого багато. Взяли Toyota Corolla початку 2000-х років, трошки більший автомобіль за Toyota Yaris. Запхали, зверху присадили інакшу бляху, називається все Geely FC.
Отут ще менше проблем з ходовою, тому що Toyota Corolla заслужила на українських дорогах пошану. Її ходова є витривала, витримує українські дороги і, в принципі, скарг великих на дану ходову немає. Спереді в нас вже нормальні два великі салінблоки, велика шарова, нормальний великий амортизатор, ззаді в нас два салінблоки, балка. Все просто, їдемо комфортно, проблем ніяких немає. Але мотори. Відказалися від старих моторів 90-х років 4AFE, запхали туди мотор 1,8 куба від автомобіля Avensis, Toyota Avensis з системою VVTi, мотор тяговитий, в моторі вже немає ремня, немає ролика натяжного ГРМ, там вже йде ланцюг. Оцей мотор теж, як на мене, шикарний. Тяне 120 з гаком кінських сил, ніяких проблем з ним немає. Коробка передач повний аналог тієї самої тойотовської, яка стояла на Avensis. Підшипники, шестерні, сальнички, все підходить. В салоні ви відчуваєте, що ви сидите не в там суперпреміальному авто, а в дешевому, здешевленій Toyota Corolla, але плавно переходимо в слідуючий автомобіль. І хочу звернути увагу, що да, за FC ставлю оцінку 4. Чому? Тому що появляється у нас п'яте, в смислі четвертий по рахунку автомобіль, це Emgrand EC7. Тут оцінка 5. Та сама ходова, що фактично в FC. Там символічно задні салінблоки балки змінені. Тобто Toyota Corolla в всіх своїх розуміннях ходову повністю повторили, ходова якісна, ніяких претензій нема. Дизайнери кузов намалювали. Так намалювали кузов, що люди захоплюються цим дизайном, всім він подобається, всі кажуть супер. Кого цікавить, отут буде силочка на тест-драйв Emgrand. Прошу подивитися, поцікавитись. Особливо якісно китайці віднеслися до виконання кузова, зазорів, якості закривання дверей і так далі. Той самий поставили мотор VVTi 1,8, хоча є здешевлені варіанти з мотором 1,5. Теж непоганий, але для даного автомобіля він є за малопотужним. Не їде нормально даний автомобіль з мотором 1,5, тільки 1,8. Якщо підсумувати, чому оцінку ставлю даному автомобілі 5, тому що є люди, які проїхали 100 тисяч кілометрів, поміняли тільки, наприклад, тяги стабілізатора, втулки стабілізатора. Там, ну добре, підшипник передньої ступиці, який йде окремо, а не в зборі, та як в конкурентах типу там Chery Easter і так далі. Я вважаю, що даний автомобіль заслуговує уваги найбільше в модельному ряді, хоча він не дешевий. Якщо підсумувати все мною сказано, то з бюджетних автомобілів варто приглянутись до Geely MK, MK2, MK Cross, називайте як хочете, там символічна різниця в них.
А з дорожчого сегменту тільки на Emgrand EC7. Є ще зараз Emgrand пішов в копію RAV4 EC7, EX7 називається. Це є такий кросовер. Я не можу нічого про нього сказати ні поганого, ні доброго, тому що їх є одиниці даних автомобілів. Я не буду казати про його якість, поки даний автомобіль не проїде хоча б 100 тисяч кілометрів і він не зарекомендує себе якось. Тому ми пропускаємо даний автомобіль в огляді. Я не говорю нічого про восьмий Emgrand. Та сама ситуація. Ніхто на ньому не проїхав ще 100 тисяч кілометрів. Автомобіль, який не проїхав 100 тисяч кілометрів по українських дорогах, я не можу назвати його якісним або неякісним. Вирішувати вам, що купувати, але якщо би спиталися мене, а я був власником і мав можливість користуватися такими автомобілями, як MK і Emgrand, можу сказати, що раджу. Оцінка даним автомобілям досить непогана. І все, що вас цікавить, на що я можу вам відповісти питання, будь ласка, пишемо в коментарях, не стидаємося. Про дані автомобілі знаю все, що тільки можна знати, тому що є співвласником магазину, який займається запчастинами до китайських автомобілів, і можу вам порадити дуже багато корисного. Тому не стидаємося, звертаємося, підписуємося на канал, ставимо лайки. Для мене це досить таки важливо, що є увага до даного відео. Все, всім пока, щасливо, буду знімати ще багато класного відео для вас.